Вітаю на каналі Dedal Soft. Тема сьогоднішнього відео – користувачі, їх ролі та паролі доступу. Перейдемо в меню налаштування «Користувачі». При реєстрації користувача в системі необхідно вказати логін, мову інтерфейсу, найменування, e-mail. При необхідності можна внести телефон і обов'язково вносимо пароль та його підтвердження. При необхідності можна внести довільний коментар. Дуже важливий функціонал системи – це розподіл ролей. Для ефективності та безпеки в роботі кожного члена команди необхіден доступ тільки до об'єктів системи своєї ділянки роботи. Для цього на вкладці «Ролі» вказується одна з можливих ролей доступу. Натискаємо кнопку «Додати». Адмін – це повний доступ до всіх об'єктів та даних на редагування. Бухгалтер – це доступ на редагування всіх об'єктів, крім цін ресурсів та нормативних збірок. І тільки перегляд – це доступ до всіх об'єктів та даних тільки на перегляд. Для прикладу оберемо адмін. Натискаємо кнопку «Обрати» та зберігаємо користувача. Бачимо, що логін задубльован. Ми його відредагуємо, натискаємо кнопку ОК. Користувач створений. Далі розглянемо, як змінити пароль. Натискаємо кнопку «Змінити пароль», вносимо старий пароль, новий та підтвердження нового паролю. Натискаємо кнопку «Встановити пароль». Якщо ми вийдемо з системи, натискаємо кнопку «Вихід» і забули свій пароль, то можна натиснути кнопку «Забули пароль», внести e-mail, який ми вказували при реєстрації, натискаємо кнопку «Продовжити» і відновимо таким чином свій пароль. Дякую вам за увагу та до зустрічі в нових відео.